Держава однією частиною свого обличчя говорить про те, що у нас немає людей, ідіть в піхоту, ідіть туди, ідіть туди, давайте мобілізовуватись, а іншою підморгує людям і каже, ну, є варіантик, отут можна забронюватись, отак можна забронюватись, сюди можна принести, сюди. І це максимально демотивує, тому що ми будемо дуже, ну, дуже багато що вирішують стимули. Чому люди роблять, приймають те, це, те, те чи інше рішення? Чому вони роблять це, а не роблять це? Чому так? І, звичайно, що коли держава отак от демонструє таку дволікость, да, а, то нема нічого дивного в тому, що люди думають, так, на фронті, ну, на фронті важко, ми відступаємо, там вбивають, там помирають. Логічно? Цілком. Я перевірив. А у мене ж є вибір, або там десь позанімати в друзів, або там десь знайти якісь края, прилаштуватись ось сюди, або занести там.